Стрілянина на дорогах Києва, що її днями могли почути містяни, це не бойові дії. У столиці знімають новий екшн-трилер «KILLHOUSE» режисера Любомира Левицького. Це фільм про героїзм і відвагу. Сценарій засновано на реальній спецоперації ГУР, СБУ та 3-ї штурмової, коли до порятунку людей на тимчасово окупованій території спецпризначенці долучили дрони. Наші журналісти побували на знімальному майданчику.
Це кадри з майбутнього художнього фільму «KILLHOUSE». В основі сюжету правдива історія. 2022 рік. Автомобіль на тимчасово окупованій території. В ньому їде сім'я. У машину влучають росіяни. Чоловік з дружиною поранені. Під загрозою і життя їхньої 14-річної доньки, яку ворог взяв у заручники.
Російські спецслужби хочуть обміняти українську дівчинку на американського репортера.
Рятувальну спецоперацію проводять бійці Головного управління розвідки СБУ та 3-ї штурмової бригади.
Не можна, щоб він потрапив до рук росіян.
Учасником подій несподівано стає і американська журналістка. Операція набирає світового розголосу.
Якого дідька наш топовий журналіст опинився в гарячій точці?
Розповідав про технології на передовій.
Ми не граємо про когось, ми граємо про сьогодні, про наших людей. І найголовніше, щоб це викликало співпереживання і розуміння. Цей фільм про реальну операцію, яка об'єднала навколо себе заради великої мети, щоб врятувати життя, об'єднала навколо себе багато-багато професіоналів своєї справи. І це фільм про боротьбу за життя і про об'єднання навколо найважливішого.
У фільмі грають і чинні військовослужбовці, і ветерани. Саме тому знімальна група поспішає, адже щодня воїнів можуть викликати на бойове завдання. Але режисер каже, свідомо ризикнув, щоби додати кадрам реалістичності. Військовики, за словами Любомира Левицького, можуть навіть коректувати сценарій.
Така енергія в цьому фільмі. Цей фільм вже став явищем. В мілітарі світі його практично вже майже всі знають, всі чули про цей проект. І я неймовірно вдячний за цю довіру. Я по сьогодні не розумію, як так трапляється, як стільки людей об'єднується навколо. Якась є магія і щось те, що я ще не розумію до кінця в цьому проєкті.
«KILLHOUSE». На екрани стрічка вийде у січні наступного року, обіцяє режисер. Це буде розповідь про тих, хто щодня ризикує життям заради інших. Історія про мужність, відповідальність і єдність, які допомагають нашим захисникам творити дива. Євген Онопрієнко, Софія Буличова, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.